На цьому тижні в одному з відосів я вже загадував вам загадку стосовно того, чого недостатньо на каналі. І казав, що недостатньо відосів про переписки, чого ще. І, до речі, дуже мало хто з вас здогадався. Звісно, що ще недостатньо русофобії. Але і над цим, і над відосами про переписку працюємо. Поїхали. Привіт, Макс! Потрібна твоя допомога з невеликого розбору пари скріншотів моєї переписки, яку практикую з твого каналу. Добре, подивимось. Мені здається, щось пішло не так. На підтримку каналу скинув, сподіваюсь, що не образив. І смайл лол. Ну, як то кажуть, сміється той, хто сміється останнім. Як ви бачите, повідомлення за 11 грудня, а тільки зараз я його розбираю і розбираю на каналі, а не в особисті Олексію. Чому я так кажу? Звісно, я Олексію вдячний. Донат від нього був 400 гривень. І це добре, і це приємно. Але якщо ви мені скидаєте донат, то я вам нічим не зобов'язаний, я вам нічого не винен. Інша справа, якщо б Олексій спочатку написав і сказав: Макс, а скільки буде коштувати розбір переписки, ми там з ним домовились і таке інше. Але ж, дякую, Олексій, ну розберемо зараз переписку, як він там практикує її. Привіт, це пише дівчина. Мабуть, до цього було якесь спілкування. Привіт, то коли ти заільняєшся? Добре, ну, це буває, чого ж. Не ту літеру написав. Може, А – це його улюблена літера. Сьогодні, вона питає, чи ти мені роботу пропонуєш і запитуєш, коли звільняюся? Дівчина з гумором, це добре. Не роботу, а вечерю. Ну, флірт, гумор приймається. Завтра ввечері в тебе вільний час. Я тут не знаю, це ствердження чи це питання. Я думаю, що це все ж таки питання. Але ну, це третє повідомлення від Олексія, а ми бачимо, що вже другий раз він не пише те, що треба написати. Там буква А, тут нема питання. Завтра поки не можу обіцяти, маю домовленість, яка є шанс, що відміниться, але це не точно. Якщо хочеш, можемо сьогодні на годину на каву зустрітися. Звільнюся біля 17-ї в районі університету. Ну, поки що все добре. Дівчина, по-перше, каже, що вона готова завтра зустрітися. Ну, звісно, якщо там якась справа скасується, так? І сама каже, а давай сьогодні, чого чекати на завтра. І, в принципі, ми розуміємо, що там ця година може насправді виявитись так, що буде 2 години. Ну, а там вже будете думати, можливо, сьогодні на каву біля університету, а завтра на вечерю вже до тебе додому. Таке також буває. Звісно, треба дивитись, як у тебе з часом. Але зацікавленість є. Він пише.
Я би із задоволенням, але сьогодні я працюю до пізньої години. Молодчага, перша справа це що? Літаки. А дівчата друга. Якщо завтра в тебе все ж таки буде час, то коли я зможу тебе звільнити від сірих зимових днів без мене? Оце вже з каналу, ми розуміємо. Бо десь була така фраза. Питає, питає. Поки що, я скажу так, мені все подобається. Дівчина пише, зрозуміла, десь після 18-ї, але є шанс, що знатиму я тільки десь о 17-й. Вільна я чи ні. Давай тоді я тобі напишу одразу, як знатиму, якщо ти будеш вільний, то зустрінемось. Що скажеш? Знову ж таки, адекватна дівчина, все добре, все адекватно, приймається. Хлопець на це пише, супер, так і зробимо. Якщо щось поміняється, ми завжди можемо обрати інший зручний для нас день. Теж питань нема. Я не попелюшка і о 12-й не зникаю. Пробую жартувати, і, в принципі, ну, воно не зовсім сюди, ну, прям необхідно, але це жарт стосовно того, що скажеш, і він, типа, наче там, ти що, хвилюєшся, що я кудись там дінусь, не зникну, приймається. Вона пише, ага, з коменд-годиною всі ми трохи попелюшки. Мені подобається ця переписка, легко, з гумором, і у хлопця гумор є, і у дівчини. Далі. Навіть додати нема чого, добре, піду працювати, не сумуй без мене, до зв'язку. Не сумуй без мене, навіть переворот фрейму приймається. Хорошого дня. Все добре. Навзаєм. Добре. І це було, я так розумію, за день до цього. Привіт! До речі, ну як так? Чого у налаштуваннях російська мова? Як так? Тут же українською переписка. А написано «Сьогодні». Так ось, сьогодні вже була переписка, тобто 11 грудня. Привіт, досі стільки... Досі чи досить стільки думати про мене. Я вже весь ранок гикаю і все відчуваю. Стандартне повідомлення з каналу, наскільки необхідно це писати. Так, просто в чому проблема? Я-то і на консультаціях, і там в особисті повідомлення багато від вас переписок отримую, і, можливо, це у мене така вже профдеформація. Я багато бачу таких повідомлень, і десь мені здається, що дівчина також, та ну нафіг, чуваче, і ти також мені щось таке пишеш. Ну харе. Але в принципі, я скажу, що є така проблема, що багато хто з вас дуже хочуть Фліртувати. Дуже багато хочуть жартувати. Тобто сказати, що ваших жартів недостатньо, не можна. Сказати, що вашого флірту недостатньо, не можна. Навпаки, через край іноді. Тому я вже так кажу, ну, добре, пожартував, але зупинись, вчасно зупинись. Не треба, щоб переписка з тобою була стендапом. Не треба, щоб переписка з тобою була просто жарт на жарті. Привіт, кажуть, що випити води або розслабити діафрагму, то допоможе від нав'язливих дівчат, які весь ранок про тебе думають. Дівчині оплески, ну, приймається. Або ми можемо залишити все, як є, і перевіримо, на що ти здатна. Залишити все це є, не перевірити, на що ти здатна. Ну, якщо вона пише про діафрагму, то чому б, собственно говоря, і ні? А яку мою здатність ми вже перевірили? Я опустила момент. Залишити як є і перевіримо. Добре. Не давати мені спати весь ранок. Добре. Ага, це швидше твоя здатність не спати весь ранок. Може, навіть така переписка, що у них і до цього щось було. Але добре. В мене виникло одне дуже серйозне питання. Я просто не можу тобі його не задати. З постановкою інтриги в тебе 10 з 10. Ну, тут навіть все спрацьовує. Я можу сказати, що, як мені кажеться, занадто багато флірту, там оцих інтриг і таке інше, дівчини заходить. Круто поки що, але вам я можу сказати, все ж таки контролюйте, щоб цього не було занадто багато. Як ти грієшся цією зимою? Питання, правда, серйозне. Конвекція допомагає дуже сильно, бо з моїм опаленням доводиться грітись вугіллям від кальяну і стало цікаво, чи в мене одного так. Ну, приймається, приймається. Тобто навіть сказав, що там кальянчик покурюєш, вже закинув стосовно цього вудочку, приймається. Ні, у мене постійно гарячі батареї, сам будинок досить хороший, тому в квартирі прям дуже тепло. Тут же повідомлення без жарту, без смайлу, і ти такий, все, я показав, що я такий хлопець з гумором, я показав, що зі мною сумно не буде, досить. Він пише: я дуже не полюбляю холод і роздивлюсь тепле місце на вечір, де можна замовити з тобою чашку гарячого кальяну, якщо тобі таке подобається. Звичайно, якщо в тебе буде сьогодні час, дроб бажання. Ну, тут, скажімо так, я би сказав, можна простіше, просто написати, то скільки чекаю, коли ти напишеш, ти сьогодні будеш вільна чи ні, все. А це складні конструкції, ти знову ж таки намагаєшся бути оригінальним, намагаєшся креативити вже через край.
На жаль, любов до кальянів в чашках розділити з тобою не зможу, але вечір шанс є. Приймається. Відпишу, як тільки знатиму, чи вільно. Приймається. І треба просто, навіть просто реакцію поставити на це повідомлення, там, лайк або сердечко, і досить. Тоді я поцуплю тебе на годинку до закладу, де ми розділимо любов до гарячого чаю та смачної кави і гарно проведемо вечір. А потім відвезу тебе ціловану та у гарному настрою до тебе додому. До зв'язку, гарного дня. Це також приклад з одного відосу на каналі. Чувак дивиться відоси, дивиться різні відоси, це супер. Але це зайве. От повідомлення в 11:26 – це зайве. Причому мені здається, що все одно це, ну, навряд чи це прям могло зіграти якусь серйозну таку роль. Дівчина зацікавлена і, скоріш за все, вони зустрілись у той вечір. Але для усіх, для вас, просто, так би мовити, хочу ще раз на це звернути увагу. Зупиніться, вчасно зупиніться. Не треба, щоб кожне ваше повідомлення було з фліртом. Не треба, щоб кожне ваше повідомлення, воно містило якийсь жарт. Можна просто адекватно спілкуватись. Тому оце поцуплю тебе на годинку до закладу, де ми розділимо любов до гарячого чаю, а потім відвезу тебе ціловану та у гарному настрою до тебе додому. Тут воно зайве. Тим більше, навіщо тут писати про цей поцілунок, якщо ти бачиш, що дівчина і так зацікавлена, якщо ти бачиш, що у неї і так є стосовно тебе ну, теж плани на вечір. Тут лише питання, дійсно, звільниться вона чи ні. Якось так. Тому такі мої зауваження. Сподіваюся, що у Олексія все добре. Він все ще підписник каналу і все у нього вдалося. Він пише: дівчина прикольна, дуже сподобалось. Хочу знати, що не так і як це виправити. Наперед дякую. Що ви стосовно цього думаєте? Напишіть в коментарях, поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Ну і, звісно, до завтра.